Сьогоднішній урок почнемо з помічничком. Будемо говорити про правила безпеки в прикормі і почнемо з безпечного положення. Малюк під час прикорму має знаходитись в положенні сидячому під кутом дев'яносто градусів. Це дуже є важливим. Також е, ще важливе е, інші фактори в стільчику, якщо дитинка знаходиться, і це буде в бонусному уроці, як обрати стільчик і на що звернути увагу, щоб він був безпечним. Тож, малюк у нас знаходиться в сидячому положенні під кутом дев'яносто градусів, чи в стільчику для годування, чи у мами, чи у тата на ручках під час прикорму. Ось так ми його підтримуємо під груди і ось так ми їмо. Але, якщо чесно, мені більше подобається, коли малюк сидить все ж таки в стільчику, бо його можна побачити мамі, він може бачити маму, можна десь посміхнутись, поговорити і мати візуальний контакт. Але це особисто мені так подобається, ви можете і тримати дитинку. Щодо положення, якщо дитинка ще не сіла, сучасні педіатри дозволяють підсадити дитинку під час прикорму, і в цьому ж страшного нічого немає, це ніяк не вплине на розвиток дитинки. Тому дев'яносто градусів. Дуже часто бачу в інтернеті у мам-блогерів ось таке положення дитини, коли, якщо це особливо пюре-прикорм, то здається, нібито ж рідка консистенція і нічого не станеться, але ні. Не в лежачому положенні, не в напівлежачому, тільки під кутом дев'яносто градусів, бо ризик задухи на пюре прикормі і на Б Л В прикормі однаковий, і цьому є дослідження. Тож, на другий момент, який слід звернути увагу щодо безпеки, це безпечна подача, яка має бути м'яка, щоб перевірити, наскільки вона м'яка, ми перед кожною подачею ось так пальчиками розтираємо їжу, притискаємо. Якщо ви з легкістю можете зробити це своїми пальчиками, то з цією їжею цілком з легкістю впорається дитина своїми яснами. Не давайте дитинці їжу, якою вона може вдавитися. Слід треба, слід повністю уникати продуктів твердих, таких як бублики, цілі яблука або горіхи, не дай Бог. Це, ці продукти несуть потенційно високий ризик задухи.
Інші продукти можна адаптувати, наприклад, ягоди круглі можна порізати, безпечну подачу можна перевіряти на сайті Solid Starts. Він іноземний, там його можна перекласти через браузер і повністю читати, йому можна повністю довіряти цьому сайту. Не давайте ніколи годувати нікому вашого малюка. Краще і само <laughs> взагалі нікому не годувати малюка, щоб він це робив сам. Але все ж таки, якщо дитинка на пюре прикормі, пюре прикормі передбачає годування з ложки, як це зробити правильно, ми вже з вами говорили, я вам вже показала. Ем, якщо дитинка сама зараз не кладе їжу в рот, то певно, що вона до цього не готова. Або там є якийсь інший шматок їжі, або е, вона відволіклась на щось інше, і це також підвищує ризик задухи. Е, треба дитинці давати зосередитись на їжі, не відволікати її. Е, чому е, особливо всі категорично проти, і я в тому числі, щодо мультиків, тому що дитина зосереджена на тому, що відбувається на телефоні чи телевізорі, а в цей час мама їй або бабуся ставить ложку з їжею в рот, і це також підвищений ризик задухи. Дитина не готова зараз зосередитись на одній дії, тобто вона зосереджується, але не на тій, яка нам потрібна. І це така досить ведмежа послуга, тому що е, тут жодної мови про власні потреби, бажання, е, розвиток е, здорових відносин з їжею мови не йде. І нам ніколи не можна залишати дитину наодинці з їжею, тому що, тому що ми просто можемо не побачити, що сталося. Є обов'язковим, я дуже-дуже-дуже раджу і прошу кожну матусю або кожного татуся передивитись відео про надання першої допомоги при вдавленні дитині до рочку. Коли вашій дитинці стане один рік і більше, знову подивитись відео, бо там різні техніки. І після того, як ви подивитесь один, два, десять разів відео, це не треба робити один раз, це треба зробити декілька разів, щоб воно відклалося у вас в голові. Просто потренуйтесь на своїй дитинці, потренуйтесь її поставити Ось так, як покажуть вам на відео. Це, ну, я розумію, що може бути важко для маминої психіки, але це застережить вас в майбутньому, хай воно вам ніколи в житті не згодиться, але знати про це треба. Е, проговоріть з чоловіком план дій, хто і що робитиме, якщо вашій дитинці треба буде все ж таки допомога. У відео вам покажуть, коли дійсно треба дитинці допомагати, тому що мами, коли перший раз бачать, коли дитинка давиться, можуть дуже злякатись, бо ми не розуміємо, чи треба вже допомагати, чи ще дитинці треба дати час, чи взагалі ми можемо розхвилюватись настільки, що дитина розплачеться, і після цього вона не буде готова ні продовжити прикорм, і ця поведінка може закріпитись і бути такою постійно. Тому нам важливо зберігати спокій в цей момент. А щоб зберігати спокій, нам треба бути до цього всього готові і, готовими і підкуватись інформативно і практично. Проговорюйте з чоловіком, що ви будете робити, якщо вашій дитинці треба допомога. У нас так було, і мені це надавало дуже великий спокій. Я проговорила з чоловіком. Я знаю, що, наприклад, я не розгублюся в такій ситуації, а він може розгубитись. І ми розділили обов'язки, і коли домовились, що він дзвонить у швидку допомогу, а я навпаки можу в цьому моменті розгубитися, і в мене будуть сильно трястись пальці, і мені важливо залишитися з дитиною. Він дзвонить у швидку допомогу, викликає, а я залишаюся з дитиною. Знову ж таки, не дуже приємні для сприйняття маминої психіки речі, але ризик задухи на прикорм, на Б Л В прикормі і на пюре прикормі однаковий, цьому є дослідження, і в будь-якому випадку, при будь-якому вибраному виду прикорму ми все одно робимо ці дії. Бережіть себе і малючків.